Конфлікти, які спроможні спопелити планету. Косово, Тайвань, Казахстан, Китай. Третя світова дихає нам в спину? Чи готові країни до ядерної війни та які для цього передумови? Росія може йти на перемовини, але не віддасть Крим, заявляє ексканцлер Німеччини після зустрічі з Путіним. Шредер у той ж час пояснює, що усі санкції з Росії потрібно зняти, а платформою для майбутніх переговорів може стати стамбульський зерновий майданчик. Та чи варто взагалі говорити з Путіним, адже після підписання зернових угод Росія вкотре гатила ракетами по Одеському порту? Усе найважливіше у четвер, 4 липня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.